Доброго-доброго ранку, друзі! Так, зараз налаштовую мікрофон. І поїхали! Отже, у нас з вами сьогодні вівторок, а це значить... Вівторок ранок, а це значить, що ми починаємо тайм-менеджмент зарядку. Про що би хотіла сьогодні з вами поговорити? Про гру. Дивно звучить? Можливо, але про що, що саме я мала на увазі про гру? Насправді, у кожного з нас, в кожної людини, в кожної людини, незалежно наскільки вона маленька, велика або старенька, в кожної людини є необхідність мати якусь свою гру. І кожна людина, відповідно, створює гру до того, яку вона зараз може створити. Перша маленькі, ну, маленька дітлашня створює для себе гру ось таку, коли світ – це щось неймовірне, треба все зрозуміти, треба все пізнати, треба з усім познайомитись, треба все потрогати. І насправді, коли згадайте, ось саме, саме малишню згадайте, і коли малишня бачить щось новеньке навколо, очі загораються, бажання познайомитись із цим новеньким з'являється просто вмить. І це така гра у дітей. Зрозуміти навколишнє середовище, доброго-доброго ранку, піймати це навколишнє середовище і навчитися та, з ним взаємодіяти і користуватися. У нас, дорослих людей, спочатку, та, наступна гра, ми ростемо, і наступна гра, яка у нас? А, йдемо, ходимо в школу. Комусь в школі потрібно бути красунею, комусь в школі потрібно бути розумною, комусь в школі потрібно бути спортивною. І кожен із нас обирає якусь гру в тих умовах, які в нас є. Наступний крок – це у нас з вами був університет. І там знову ж таки обираємо, ким ми хочемо бути. Заводілою, за яким ходять всі, пропускають заняття, якось там домовляються із викладачами, чи людиною, яка гарненько ходить на всі пари, гарненько все виконує, все здає вчасно, набирає необхідну кількість балів і потім проходить повз екзамени, тому що в неї стоять автоматичні оцінки, які підтверджують її роботу протягом цілого семестру. Хтось здає ці екзамени, хтось їх перездає. А потім ми з вами виходимо в світ і починаємо шукати роботу. І знову ж таки, в залежності від того, яку ми гру хочемо мати, таку ми роботу і шукаємо.
Кожного із нас є своя гра. Бувають моменти, коли нам хочеться щось таке едакое, як то кажуть, змінити. А, а серед ігор, які є навколо, є тільки гра під назвою хвороба. Будь-яка. Навіть звичайний риніт, коли там величезний-величезний ніс, і тобі хочеться, щоб його постійно та, вивільнити, цей ніс. Але це знову ж таки гра. І ось ці приклади я вам показую навіщо? Тому що, як виявляється, у кожного із нас має бути гра. Своя власна, на яку ми згоджуємось або яку ми створюємо самостійно, але це те, без чого ми жити не можемо. Інакше відбуваються різні ситуації. Інакше відбувається... А, інакше ми починаємо, якщо ми не знаходимо ту гру, яка нам підходить, яка нам подобається, від якої в нас, знаєте, як буває, то говорять, жилки трясуться, так хочеться це все швиденько отримати, швидесенько це все зробити і пошвидше побачити, який результат я можу здійснити. Якщо не ось така гра, то ми починаємо придумувати саме не дуже приємні ігри, неприємні хвороби, неприємні якісь ситуації, неприємні якісь такі, знаєте, конфліктні ситуації. Тож, чому сьогодні я говорю про гру і показую вам різні види ігор? Тому що наше рішення, наше розуміння життя, наше бажання реалізуватися, воно визначає, який тип ігор кожен із нас буде мати в своєму житті. І від нас залежить, наскільки ми можемо реалізуватися. Вчора мала розмову із нашою клієнткою, яка в суботу була на виступі Юлії Данченко. До речі, Юлія завтра буде вести тайм-менеджмент зарядку, тож доєднуйтесь завтра о восьмій сорок п'ять. І ця наша клієнтка говорить, насправді я стільки багато різних тренінгів спробувала, передивилася і поучаствувала для того, щоб зрозуміти, як мені краще планувати свій день, але я й зараз повністю не відчуваю, що я задоволена. І вона розповідала, які саме тренінги вона проходила. Я зрозуміла, що в неї зараз ось така гра – знайти оптимальний свій оптимальний день, знайти свій оптимальний тиждень, місяць, рік і навчитись створювати своє життя саме так, як ми цього хочемо. Тому що в більшості випадків ми можемо точно сказати, що ми хочемо отримати від цієї години, цього дня, але коли починаємо дивитися трошки далі, тоді виникають питання, а як? А як це здійснити? І от саме за допомогою тайм-менеджменту, коли ми щодня гарненько, послідовно дивимось і визначаємо свої результати дня, ми можемо налаштувати для себе прекрасний день, прекрасний місяць, прекрасне півріччя, прекрасний, доброго-доброго ранку, прекрасний рік, десять, п'ять, і там вже стільки хочете, стільки можете собі проставити, таку цифру взяти. Можна розпланувати на п'ятдесят років. І це будуть ті основні ідеї, ті ваші мрії і ті принципи, на основі яких ви будете будувати своє життя тут і зараз. Тож, саме ми обираємо, яку гру ми хочемо мати. І для того, щоб створювати кайфову гру і отримувати задоволення від тієї гри, в якій ми зараз проживаємо своє життя, я рекомендую мати свої мрії і вміти керувати своїм часом і своїм життям через час. Час. І саме тому я не можу вам не сказати, дорогі друзі, що ви можете це зробити або відновити свою навичку керування часом, якщо ви вже в нас проходили наш легендарний а, тренінг, який триває двадцять один день, і отримати дійсно результат, не просто керувати часом, але мати список мрій, мати вміння планувати своє життя, мати вміння створювати ту гру, яку дійсно хочеться, а не яку мені нав'язує суспільство, друзі, рідні, на роботі. Ми ж з вами настільки сильні, настільки унікальні, що ми дійсно можемо самостійно обирати той тип гри, який подобається і який підходить саме нам. Тож, моя ідея на сьогодні Погляньте, яку гру ви граєте зараз, і подивіться, що б ви хотіли змінити для того, щоб ця гра дійсно почала вас надихати. Створюйте свою гру щоденно і щохвилинно, керуючи своїм часом. Ну і, звісно, я не можу вам не нагадати про те, щоб створювати і керувати своєю грою, у нас має бути невеличка шпаргалка, яка називається «План на день». Тож, зараз ідеальний момент виписати всі справи, які ви сьогодні хочете зробити, і не забудьте в цей список додати справи, які вас надихають, завдання з навчання, якісь особисті моменти, окрім робочих, які ви знаєте, вмієте і круто плануєте. Перегляньте і проставте до, в кожної справи час, який ви хочете витратити на, або витратите, та, хочете або можете витратити на виконання того чи іншого завдання. Перегляньте, а ви вміщаєтесь в двадцять чотири години. Складіть для себе ваш маршрут дня, тобто та послідовність в рамках лінійки часу, та послідовність всіх завдань, яка буде надихати саме вас. І додавайте в свій день кайфових завдань. Наприклад, мені мій штучний інтелект, допоміжник штучного інтелекту, о п'ятнадцятій нуль нуль кожного дня надсилає анекдот для того, щоб я трохи відволіклась. Додавайте родзинок у вашу гру, бо життя – це гра. І тільки ми з вами обираємо, як вона буде проходити. Гарного дня і кайфового дня вам, друзі! Пам'ятайте, ви є створювачами вашої власної гри. Тож керуйте нею.